Вітаю! Мене звати Костенко Олександра. Я лікар-дерматолог, головний лікар клініки "Здорова шкіра", а також партнер бренда OSEQUE. Ультрарегенеруючий крем – мій улюблений продукт, і розповім чому. По-перше, неймовірний склад. Ми це бачимо в кожному продукті, а саме тут екстракт центели азіатської, екстракт гамамелісу, екстракт лаванди, екстракт алоє. Навіть людина, яка сильно не розуміється у складі косметики, на слух зрозуміє, що це всі ті рослини, які відновлюють шкіру, прибирають почервоніння, сприяють кращому оновленню шкіри, зволожують, регенерують. Список можна продовжувати і далі, часу замало. Його позиціонує бренд як нічний крем, але я відкрию великий секрет. Я використовую його також вдень. Єдине, що тоді SPF-захист вам потрібно наносити окремо. Зараз покажу, як він виглядає. Знімаємо навіть пломбу. Дуже м'яка, приємна текстура. Він не жирний, але при цьому і не рідкий. При нанесенні на шкіру досить швидко вбирається, не залишає липкої плівки. Дуже приємний, створює відчуття комфорту та зволоженості. Живлення, до речі, теж тут є. І запах – це взагалі моє окреме кохання. Я не сказала, але тут є екстракт троянди. І десь ось вдалині він відчувається. Дуже приємний. Використовуємо. Звичайно ж, на очищену, чисту шкіру ми наносимо крем. Шар, до речі, ви можете визначити самостійно. Кому вистачить зовсім крапельки, а хтось любить більший шар. Якщо ви це наносите перед сном, то це, звичайно, шар можна зробити більш щільний. Якщо ви використовуєте його в денний час, то цей шар може бути тоншим. Цю продукцію можливо замовити на нашому сайті або звернутися до партнерів бренда OSEQUE.